Генеральний директор Білгород-Дністровської багатопрофільної лікарні Віталій Жнякін підсумував дві тисячі двадцять четвертий рік, розповівши про ключові досягнення, зміни та оновлення.
Цей рік дійсно був важкий, але в цей рік ми зберегли весь медичний персонал, у нас не було ніяких ні оптимізацій, ні скорочень. Всі ми працюємо однією медичною родиною. Проліковано за цей рік приблизно на десять тисяч населення пройшло по історіям хвороби по міській лікарні. Прооперовано більше двох тисяч хворих в хірургічному, травматологічному, урологічному, гінекологічному відділенні. Прийнято приблизно чотириста п'ятдесят пологів діточок у нас народилося на протязі цього року. Ви бачите, що на протязі року, коли заходили на територію міської лікарні, постійно якісь ремонти, десь щось шпаклюють, тут щось підкрашують. У нас завезено багато медичного обладнання, в пологовому відділенні у нас є нові ліжка функціональні, у нас в пологових залах є нові трансформери ліжка для того, щоб жінкам більш комфортно було народжувати. Проводяться ремонти у палатах. Також у нас є і проходить омолодження складу лікарні. У нас є молоді завідуючі відділення, у нас є молоді лікарі, інтерни, медсестри. Йдемо на омолодження на складу лікарні для того, щоб на більш сучасному і обладнанні, і лікарями надавати медичну допомогу. Також закуплено за кошти Національної служби здоров'я багато обладнання у вигляді інфузоматів, моніторів пацієнта, апарати штучної вентиляції легень з плідною співпрацею з Департаментом охорони здоров'я та Міністерством охорони здоров'я. За рахунок медичних гарантій нам закуплене обладнання у вигляді наркозних станцій. В усіх операційних лікарні зараз надається допомога саме на наркозних станціях, тобто це газові анестетики, які дають можливість надавати наркоз з мінімальним навантаженням на серце і тим самим більш якісно надавати допомогу для більш важких хворих з супутніми діагнозами та по вікові. Об'єм оперативних втручань та методик оперативних втручань збільшується. Багатофункціональність нашої лікарні надає можливість хворим надавати допомогу саме тут, не виїжджаючи до міста Одеси. У нас функціонує відділення інфекційного контролю. У нас закуплено і зроблено обладнання у відділенні переливання крові. Приблизно на сто тисяч гривень у нас зараз по вимогам проходить забор крові та транспортировка її на обстеження до міста Одеси.
Також проходили поточні ремонти у терапевтичному відділенні, неврологічному відділенні. Зараз будується відділення екстреної медичної допомоги на базі дитячого відділення на першому поверсі. Відремонтовано і введено в експлуатацію кабінет ендоскопічних втручань, ви там були, бачили. Там доволі якісне все зроблено для того, щоб хворому було зручно як і прийти, так і після наркозу побути в палаті, відійти від наркозу.
На протязі року лікарі відвідували лекції, симпозіуми та конференції, вирушаючи в різні області країни та привозячи звідти нові знання та досвід, які внесуть додаткову лепту в надання ще більш якісних медичних послуг.
Також на наступний рік в бюджеті заплановано ремонт неврологічного відділення на два мільйони гривень розпочнемо, тому що ви бачите, що інсульти намолодіють і якість надання допомоги, окрім обладнання, потрібно, звісно, щоб були умови для знаходження цих хворих. Також закладені кошти на закінчення будівництва відділення екстреної медичної допомоги. Закладені кошти півмільйона гривень на проєктно-кошторисну документацію для того, щоб по території лікарні був централізований кисень. Тобто є плани і на наступний рік, які переходять цього року, для того, щоб більш якісно надавати допомогу. Хочеться сказати слово вдячності нашим меценатам, нашим помічникам, які постійно на протязі року допомагають лікарні в медикаментах, в розходних матеріалах. Дуже велика шана за це. Дякуємо Збройним силам України, які дають нам можливість працювати, надавати допомогу. Через відділення медичної реабілітації, яке функціонує, проходять лікування постійно наші воїни, надається допомога на сучасному обладнанні. У відділенні реабілітації в цьому році ми закупили обладнання на дев'ятсот тисяч гривень, тому відділення реабілітації функціонує і розвивається. Тобто ми не стоїмо на місці.
Кожен робочий день Віталія Володимировича є дуже насиченим та плідним. Керівництво великим медичним закладом завдання нелегке, а також постійні операції та втручання лише з однією метою – допомогти пацієнту. Що там казати, іноді буває дуже складно, адже відповідальність величезна.
Будь-яка операція – це виклик, і при операціях ти завжди йдеш підготовлений, але в ході операції є моменти. Звісно, як травматолог, це операції, які йдуть при внутрішньосуглобових ураженнях. У нас ці операції зараз виконуються під ЕОП-контролем, тобто ми бачимо, нажимаю на кнопочку на екрані, як виставляються ці всі суглобові поверхні, щоб людина максимально швидко відновилася. Тому всі операції, вони Постійно в голові, ти їх пам'ятаєш.
Дуже відповідальні, так?
Так що да, да, да.
Крім того, генеральний директор міської багатопрофільної лікарні, користуючись нагодою, привітав колег із прийдешнім новим роком.
І напередодні е, прийдешніх свят, е, Різдва та Нового року хочеться привітати свій е, колектив, е, привітати мешканців міста і району з прийдешніми святами, побажати е, миру, злагоди, перемоги, е, щоб уже наступний рік е, ми зустрічали з перемогою на своїй території, е, в своїх родинах. Дякую всім велике, дякую за все.
Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.